Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні ще буде одна книжкова розпаковка. Також розповім про ті книжки, які я ще встигла купити в цьому році. <laughs> Сьогодні 30 грудня, у мене залишилось 1,5 дні, щоб докупити ще книжок. А потім хочу зробити ще стоп на книжкові покупки, не купляти книжки 3 місяці, але <laughs> у мене є ще в запасі 1,5 дні. Отже, розповім, що ще встигла докупити в цьому місяці. Розкажу про ті книжки, які у мене вже з'явилися після моєї останньої розпаковки книжкової. А також швиденько розповім про це книжкове надбання. Ну, це не книжка, це прям шафа книжкова. До мене Санта-Клаус прийшов трохи раніше <laughs> Нового року, вже встигли зібрати книжкову шафу. Кому цікаво, напишіть в коментарях, я трохи пізніше зроблю цілий огляд цієї шафи. Я думаю, вона дуже зручна. Я би всім радила купляти таку шафу для книжок. Отже, перше моє книжкове надбання – це не покупка, це виграш мій в гівевеї. І це, щоб ви розуміли, це «Четверте крило» англійською мовою. Я виграла його в інстаграмі у Book Fairy Ellie. Навіть не очікувала, що я виграю цю книжку. От дивіться, вона величезна, здорова, вона в твердій обкладинці. Тут навіть, як це, є суперобкладинка, вона така чорненька. Тут є карти, таким надруковано шрифтом. І вона такі товсті, знаєте, папер дуже такий плотний. Коротше, я <laughs> дуже рада, прям дуже рада. <laughs> Напишіть в коментарях, хто за мене радується, <laughs> але не дуже щиро. І, до речі, напишіть в коментарях, чи ви колись вигравали в гівевеях, чи ні. Думаю, трошки згодом якийсь гівевей також зроблю у себе в інстаграмі. Так, зараз буду розпаковувати книжку. Сьогодні її забрала <laughs> на пошті. Це від видавництва «Лабораторія». Якщо хтось дивився мою першу книжкову розпаковку, я там розпаковувала книжки, багато книжок від видавництва «Лабораторія», які я замовила на Чорну п'ятницю. І частина книжок мені прийшли з царапинами на обкладинці. Також я замовила книжку «Відьма і вампірка», і там на зрізі прийшла книжка з подряпинами. Там кольоровий зріз, а прийшла книжка з подряпинами. А я їм написала спочатку про одну книжку, про ці з подряпинами. Вони мені відповіли, що ви можете надіслати книжку, і ми вам надішлемо іншу. Я потім ще написала, що а як же інші книжки, вони також з царапинами, і мені не відповідали десь 2 чи 3 тижні. Я потім вже їм подзвонила, вони сказали: окей, відправте одну книжку, а на інші книжки ми вам можемо зарахувати букси, оці бонуси, Як вони там? Лаби у них називається. Отже, я їм <laughs> надіслала книжку «Відьма і вампірка». Вони мені надіслали іншу книжку, але там також була трошки царапина на зрізі. <laughs> Я не знаю, що за прикол в цьому, ну вирішила вже їм не писати. Вони мені нарахували 100 буксів, і я зі знижкою купила одну книжку з передзамовлення. Зараз покажу і розпакую її. Ну, взагалі, не знаю, таке собі у мене враження <laughs> від цього видавництва після цієї історії з подряпинами на книжках. Так, отже, розпаковка. Так, це книжка 44 розділи про чотирьох чоловіків Бібі Істон. А я взагалі, коли тільки побачила передзамовлення на цю книжку, хотіла її купити. І ось так <laughs> вийшло, що у мене навіть було трохи бонусів. Ця книжка взагалі 18+. Написано, що це мемуари, любовний роман, екранізація, еротика 18+. І тут жінка пише про своїх колишніх чоловіків, але потім вона створює якби сім'ю з чоловіком <laughs> її мрії, але їй чогось не вистачає. Не вистачає такої, знаєте, її розгульного життя, свободного такого, вільного такого життя. І вона пише свій щоденник про цих своїх колишніх чоловіків. Вони такі теж там панки, якісь рокери були, скінхеди. І вона пише цей щоденник, а потім її чоловік читає цей щоденник і вирішує щось із того, що вона описує в своєму щоденнику, що вона робила з тими чоловіками, а вона вирішує... Чоловік прочитав це і вирішує це робити з нею. І спочатку там щось там у них все добре, типу там якась родзинка в їх відносинах, а потім щось там трапляється лихе. Книжка не дуже товста, я хотіла її прочитати, тут 265-66 сторінок. Я думаю, швиденько її прочитаю, потім зроблю огляд. Наступна посилка – це з сайту Yakaboo. Це дві різдвяні книжки. Я вже робила огляд книжок про Різдво з різдвяною атмосферою. Ці книжки <laughs> не встигли дійти до того відео. Це «Ідеальне Різдво собаки» Брюса Кемерона. У нього взагалі є серія книжок там, «Життя і мета собак», і далі там про собак у нього багато книжок. Вони дуже прикольні, щирі, але трохи сумні. Я навіть на цих книжках навіть плакала. Ну, от почитаю цю тут саме, ну, також про собаку і про Різдво. І це книжка видавництва «Віват» «12 шалених днів Різдва».
А тут ще повинно бути щось цікаве про Різдво. <laughs> Ну, вже Різдво ми вже 24 грудня відсвяткували. До Нового року залишилось 1,5 дні. <laughs> Думаю, ще встигну трохи насолодитися різдвяною новорічною атмосферою. Так, що тут ще? Ага. А я взагалі люблю автобіографії чи біографії різних видатних людей. Можливо, зніму про це окреме відео. Це біографія Хаяо Міядзакі. Ну, чи біографія, чи тут про його творчість. Почитаю вам, <laughs> розповім. Міядзакі створив багато відомих аніме-мультфільмів. Це і «Принцеса Мононоке», віднесена привидами, «Мандрівний замок Хаула», «Мій сусід Тоторо». Якщо ви цікавитеся аніме, я думаю, ви повинні знати цього режисера. Ну, я дивилася всі ці аніме, напевно, ще... Ух, скільки мені років? Оце я стара. Коротше, я дивилася його анімаційні мультфільми ще років 15 чи 16 тому, коли я також цікавилася темою аніме. Оце я стара. <laughs> І мені ще тоді подобався цей режисер, і зараз дуже мені буде цікаво почитати його біографію. Тут навіть тут такий біленький крейдований папер. Здається, тут навіть є кадри з аніме. Тут ця відьма, служба доставки Кікі, юної відьми, я також її дивилася. Принцеса Мононоке. Ну, коротше, багато цікавих цих прикольних аніме-мультфільмів. О, «Віднесена привидами», я його прямо дивилася разів 3 чи 4 чи 5. Також мене дуже вразив. А, до речі, ви знали, що «Віднесена привидами» – це взагалі тема дитячої проституції. Якщо ви не знали, я там десь читала статтю, можливо, якщо <laughs> тут, напевно, теж про це повинна написатися. І зроблю, коротше, окремий огляд цієї біографії і взагалі хочу зробити ще окреме відео про різні біографії. Я за цей рік прочитала, напевно, чи 4, чи 5 різних біографій різних відомих людей. Так що, кому цікаво, пишіть. І ось це ще посилка від книжкового клубу. І як ви думаєте, що тут в цій книжці? <laughs> Тут натяк вже лежить англійською мовою, а я ще вирішила купити українською мовою книжку, яку хотіли <laughs> багато, багато людей хотіли цю книжку. Це прям найочікуваніша книжка, напевно, цього року. А я взагалі не фанатка зараз, не така вже фанатка фентезі, але я люблю читати бестселери, хочу подивитися, як написані самі всі ці книжки, які входять в топи тіктоків і все таке. І я, знаєте, взагалі дуже-дуже щаслива, що Українське книговидавництво вже настільки популяризує всі ці книжки, що от, наприклад, цю книжку «Четверте крило», блін, я говорю, у мене аж мурашки по шкірі, цю книжку за перший день купили 10 тисяч екземплярів цієї книжки, десь так. Це видавництво «Клуб сімейного дозвілля», вони надрукували перший тираж 20 тисяч книжок, і от він десь за тиждень його вже майже розкупили. Тобто, взагалі, за перший день розкупили <laughs> всі книжки в офлайнових магазинах. Тобто, почалася продаж в четвер 21-го, здається, числа. Я приїхала ввечері п'ятниці в Дніпрі у себе <laughs> в цей клуб сімейного дозвілля, і вже цієї книжки не було, але я замовила її онлайн. В принципі, ну, вони були в наліччі, я не знаю, як зараз, але трохи, знаєте, така неприємність, що ця книжка коштує 680 гривень, а безкоштовна доставка в клубі сімейного дозвілля 690 чи щось таке. І тобто, ну, можна було докупити якусь закладинку за 10 гривень, щоб була безкоштовна доставка, але закладинки теж всі розкупили, і мені довелося замовити ще одну книжку. В принципі, я її і хотіла колись купити, але там не в ближайшее время. А це «Мости округу Медісон». Це така, ну, якби не нова, як би мовити, книжка, про неї вже і фільм знято по ній. Вона така тоненька, я думаю, дуже швидко можна її прочитати. А ось «Четверте крило». Зараз буду <laughs> розпаковувати, саме цю плівочку здирати. І як ви зрозуміли, у мене є і книжка і англійською мовою, і буде українською. І, до речі, в українській мові тут чорний такий зріз прикольний. Ну, знаєте, навіть <laughs> українська книжка навіть виглядає трошки поприкольніше. Так, ну що, буду знімати плівку в книжці. Головне її не поранити книжку. Ох, як це класно. Подивіться, яка вона класна. Тут такий, вона ще такі букви об'ємні. Вона така приємна на дотик. Обкладинка така глянцева, чорний зріз приємний. Ось така класна книга. Тут ще є карта. Зразу на форзаці, чи як це називається. Ха. І ця книжка з майбутнього, тому що вона надрукована в 2024 році. <laughs> Да.
Військовий коледж. Ну, ось така. Ну, тут, до речі, теж дуже такі плотні сторінки. Мені подобається. Зараз скажу, скільки тут сторінок. 500, 526 сторінок. Ну, звісно ж, зроблю окремий огляд на цю книжку, тому що це прям топ <laughs> всього українського тіктоку. Його прям всі читають. Ну, потім розповім, чи вартує хайп того, чи просто це така розпіарена новинка, яку всі чекали. До речі, прикольно, що українське і англійське видання майже одного розміру, але українське видання по товщині трошки довше. Ну і знаєте, і мені здається, все-таки українське видання прямо виглядає багатше. Тому що тут суперобкладинка, а тут прям така вона прям глянцева, така багата, <laughs> багата обкладинка. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи вартує книжка 680 гривень платити за неї. Ну, мені здається, вона прикольна і вона так дорого <laughs> зроблена. Отже, і я дуже радію за видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Взагалі, це, напевно, перше українське видавництво, в якому я почала купляти книжки. Я ще там в ньому зареєстрована чи в 2003, чи з 2004 року. І там, ну, були книжки, звичайно, російською, але були і українською книжкою, українською мовою. І там, знаєте, в четвертому-п'ятому році читати українською це було прямо щось таке, ну, кльове. <laughs> Коротше, я радію дуже за них. Да. Так, і зараз <laughs> ще розповім про ті книжки, які я встигла купити після моєї останньої розпаковки, яку я записувала нещодавно. Це ще три книжки з видавництва Старого Лева. Взагалі я в видавництві Старого Лева скупаю майже <laughs> всі книжки. Так, перше це Джуді Муді, 16-та частина. Я збираю всі ці книжки. Вони дитячі, вони тоненькі, там трохи більше, ніж 100 сторінок, але вони мені дуже подобаються. Це мій такий читання для заспокоєння. А також я збираю колекцію про різних художників. У мене є всі частини, там це Моне, це Ворхол, це Далі, а ось це Гауді. Ще не читала його, <laughs> ще не читала книжку про нього. А, до речі, у мене там, потім я дозбираю, у мене є 3D-пазл модель цього собору в Барселоні. Якщо ви помітили, я люблю ці збирати 3D-пазли, моделі. Отже, потім розповім про Гауді. І також ще дивовижна історія Агнес Сицилії, а також, здається, по опису повинна бути цікавою книжка. А, до речі, я була приємно здивована, що в офлайн-магазині клуба сімейного дозвілля продаються книжки інших видавництв і деякі навіть трохи дешевше. Я встигла вихопити біографію Алана Рікмана «Шалено глибоко». Це актор, який знімався в Гаррі Поттері, який грав Северуса Снейпа. <laughs> Всі, ну, багато людей люблять цього актора. Я в цьому році вже прочитала книжку «Біографія Тома Фелтона», який грав Драко Малфоя. Це одна була з моїх найулюбленіших книжок цього року. І ось ця книжка, я думаю, також мені повинна сподобатися. Вона взагалі коштує в звичайних магазинах 550 гривень, я її купила за 495 гривень. Коротше, це зараз виглядає як піар магазину «Клуб сімейного дозвілля», але вони мені ще не платять, <laughs> ще не дають мені книжки на огляди, але якщо що, пишіть, там ви знаєте, куди писати, там і все таке. Отже, зараз розпакую плівочку, зніму з цієї книжки. Взагалі це видавництво «Наш формат». Воно в цьому році вже видало книжку «Автобіографія Меттью Перрі», який грав в серіалі «Друзі», але, на жаль, він помер в цьому році, місяць тому. До речі, про цю книжку я також робила огляд. Вона така була, знаєте, ну, дуже складна, як на мене. Цю книжку почитаю. Так, ось так виглядає книжка. До речі, тут на форзаці також є портрет Алана Рікмана. І знаєте, коли ця книжка отак стоїть на поличці, мені здається, що він <laughs> за мною, що він дивиться на мене <laughs> своїм поглядом Северуса Снейпа. А також ще купила в клубі сімейного дозвілля книжку Панк 57. А ще не читала, тут такий прикольний рожевий зріз. А, до речі, ну, бачила трохи негативні відгуки про цю книжку, що це така порнушка 18+ з елементами цього серіалу «Буремний шлях», <laughs> але як для мене це прям топчик, тому що я любила серіал «Буремний шлях». В принципі, я не проти сцен 18+, не скажу, що я прям фанатка, але почитаю. Ну, тут, в принципі, якби такі про шкільні роки, здається, йдеться. До речі, нещодавно книжку прочитала «І де був той розум?». Там також останній, здається, рік навчання в школі.
І також є сцени 18+. Ну, коротше, <laughs> да. Здається, зараз ці тіктокери люблять книжки зі сценами 18+. Ну, чому б ні? І дві книжки на сьогодні. Замовила, я прямо вихопила цю книжку на якомусь сайті. Це приквел «Голодні ігри. Балада про співочих пташок та змій». Вона в суперобкладинці, я її вже прочитала, ось така суперобкладинка. І взагалі це виявилася однією з найкращих книжок, які я прочитала в цьому році. Багато у мене закладинок в цій книжці. А взагалі я не прям така фанатка «Голодних ігор». Я після фільму я прочитала, здається, три частини, здається, навіть третю чи четверту частину я і не дочитала, тому що мені вона здалася нудною. А от ця книжка мені прям сподобалася, і сподобалася і як вона написана, сподобався і сюжет, сподобались, в принципі, і сенси, які закладені в цю книжку. А я зроблю окремий огляд про цю книжку, тому що прям хочеться детально про неї поговорити, подискутувати, хоча багато вже зняли на неї огляди, і, в принципі, вона <laughs> стала зараз популярною, тому що вийшов фільм. І, до речі, от я на тижні сходила на фільм, звісно, трохи якби спортило враження, що фільм перервала повітряна тривога. Але все ж таки мені здалося, що навіть що книжка краще, ніж фільм, тому що в книжці все більш якби логічніше, детальніше все розписано, а в фільмі вони зробили все якби, ну, легшим для сприйняття глядача, але трошки там якісь такі приколяхи загубилися. І, в принципі, ну, фільм вже було не так цікаво дивитися, тому що я розуміла, чим все закінчиться. І ми, в принципі, знаємо, чим все закінчиться, тому що ми знаємо, що Коріолан Сноу стане таким лихим, жорстоким, тираничним президентом. І тут якраз розповідається про те, як він став такою людиною, як він, знаєте, роблячи такі маленькі-маленькі, як це, зділки з совістю, якісь такі маленькі, не дуже добрі, не дуже чесні вчинки, але якщо багато таких вчинків робити, вони якби насовуються один на одним, це все збивається в купу, і ось така виходить така людина, що вона своїми рішеннями, прийнятими рішеннями стає ось такою людиною, якою він став. Це було цікаве чтиво. Думаю, коротше, очікуйте найближчим часом огляд цієї книжки. І ще одну книжку купила, це «Ігри спадкоємців». Ще не читала, тут такий приємний золотенький зріз. А спочатку подивилася, почитала огляд цієї книжки, що вона така, знаєте, ну, типу дитяча, підліткова. Також тут є ще продовження, там декілька ще частин. Я не дуже люблю, знаєте, купляти <laughs> всю цю серію частин книжок. Але вона мені дуже часто потрапляла на очі, все-таки вирішила її купити і скласти своє враження про цю книжку. Отже, <laughs> це всі покупки на сьогодні. <laughs> До речі, подивилася на сайті Клуб сімейного дозвілля, що появилася знову книжка «Анатомія. Історія кохання». Вона також була в топі Тіктоку, але вона якось зразу зникла з поличок, потім на OLX її перепродавали там за багато грошей. Зараз вона з'явилася, можливо, завтра <laughs> поїду в клуб сімейного дозвілля і її куплю. І також я там заїхала в клуб сімейного дозвілля десь 2 тижні тому, там була книжка «Звабливі речі», а потім я там через декілька днів приїхала, її вже не було. А також, здається, там зараз чекають її додруку і, можливо, також її куплю. І ще я 2 місяці тому в передзамовленні замовила там штуки 4 чи 5 книжок в Артбуксі видавництві, замовила там всі новинки, але там все переноситься і переноситься дата відправки, дата додруку цих книжок, хоча вони повинні вже були приїхати там 10 днів тому, ну, але то таке. <laughs> Маю надію, що колись вони приїдуть. І також ще в видавництві Artbooks чекаю книжку Дейзі Джонс і The Six. Це авторка, яка написала книжки «Сім чоловіків Евелін Гюго» і «Світанок Малібу». Там також така тема зірок, рок-музикантів. Ну, в принципі, мені ті дві книжки сподобалися, вони стали одними з топами прочитаного цього року, тому буду чекати, скільки там, 1,5 чи 2 місяці, <laughs> коли надрукують ту книжку. <laughs> Видавництво Artbooks, якщо ви хочете відправити мені на огляд книжку, <laughs> пишіть кудись. Отже, це була моя така розпаковка, і знаєте, я помітила, що чомусь на моєму каналі відео з книжковими розпаковками набирають більше всього оглядів. Для мене це загадка взагалі, чому люди <laughs> люблять дивитися на книжкові розпаковки. Якщо ви можете мені сказати, написати, чому ви любите дивитися книжкові розпаковки, напишіть в коментарях, тому що мені дійсно цікаво, чому людям цікаво це дивитися. Отже, якщо вам було цікаво, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент, чекайте наступних відеооглядів нових книжок, книжків, <laughs> книжков. І до зустрічі в наступних відео.